Привіт, друзі! Це моє перше відео, і я буду, ну, думаю, коли ви заходили на мій канал, ви бачили про що, но той, хто не бачив, я буду знімати про як плести з бісера, ще про бісер, ну, ви поняли. Так, сьогодні я вам покажу, як плести. Я його розрівняю трошки. Ну, я трошки почала плести, я просто думала зняти моє перше відео. Такий чокер. Дивіться, ви берете леску. У мене з Аврори така обична ось. Ну, коротше, желательно яка тягнеться, но це не важно. Так. Ви її складуєте так вдвоє, щоб просто так було дві ниточки. Просто складуєте вдвоє, так. Так, складуєте. Ось я склала. Надо брати длинну, щоб коли ви її складете, вона була теж длинна. Можна так плести браслет. Ой, браслет, коротше, все, що хочете, можна плести. Так, ну дивіться. Ви, от, я просто трішки сплела, я вам объясню. От у вас просто ви берете, я зараз вам буду показувати. У вас ось дві нитки ось тут, таких висячих, так сказати. Ви берете на одну ниточку, так її берете. Берете якусь одну бісеринку. Ну ось, у мене така. Одівайте її. Це так завжди буде продовжуватися. Навіть на початку ви так теж її одіваєте. Отак просовуєте її через все. І отак її на, ну, на самий низ, коротше, її отак берете. Далі беремо другу нитку. Одіваємо на неї ще якусь другу бісеринку. Так. Чик-чик-чик. У вас має бути три кольори. Да. Отак її теж донизу одіваєте. Берете оцих дві ниточки, отак їх складаєте. Берете ще якийсь колір, у мене отакий. Тут погано видно. І одіваєте його через дві ниточки, продіваєте. От бісеринку. Через оцих дві. Отак продіваєте через дві. Бачите, вона в мене через дві продіта. Ну і її до самого низу. І у нас вийшла перша от така петелька. І так ми продовжуємо до кінця. Як закріпляти, я вам зараз покажу. У-у-у. Дивіться. Коли ви закінчили, ви берете ось цю саму вашу першу петельку. Так, і сюди кольцо. Сюди. Ну, можна просто його зв'язати, але я так роблю. Дивіться, от ви сюди ось. Е, так, <laughs> далі там. От, от сюди між цими двома в цю штучку так. Я думаю, як вам показати. Отак.
Отак в цю ниточку, отак сюди ось одіваєте кольцо. Ви його розжимаєте потім, ну, закріпляєте, і у вас виходить. Потім, отут, коли ви закінчили, да, ви берете отак одну ниточку. Так, я думаю. Сейчас. Зараз я вернусь, я вам подумаю, як зробити. Так, все, я вернулась. Ви берете, вот ви, наприклад, отут десь доплели, да? Тут доплели. Ось. Ви берете. Берете таку застежечку. Ну, думаю, ви знаєте, там, короче, така застежечка, ви її одіваєте і об неї зав'язуєте. Да, і вона держиться. Ну і потім ви просто об колечко тут застегиваете застежку, і получаєте такий чокер. Ну, думаю, ви зрозуміли, я вам зараз ще раз покажу петельку. Е, якщо що, я може зніму ще одне відео. Знаю. Беремо бісеринку одного кольору. Далі одіваємо її на одну ниточку. У нас їх дві, на одну. Одіваємо до кінця. І, кстати, я хотіла ще вам сказати, неважно, як у вас, бачите, у мене одна длинніша, друга коротша, але це не важно. Я так лучше ориентируюсь, так сказать. Ну, деяку. Потом на другу ниточку одіваємо другу бісеринку. У мене синя. Така темно-синя. Одіваємо обязательно на одну. Обов'язково. Продіваємо. У нас получилось, ми оділи на дві ниточки по одній. На кожну ниточку по одній бісеринці. Потім беремо третій колір бісеринки. Можна це все вообще плести одним кольором. Ну, як вам хочеться. І одіваємо через дві. Спочатку одну, ну або сразу дві засовуємо в бісеринку. І отак, бачите, я через дві проділа і просовую до кінця. Ось так у нас виходить. Як ви бачите, дуже гарно. Потім получите. Я, ну, ми вместе з подружкою це плетемо. Ми з подружкою це називаємо е, б- е, чокери, браслети, ну там, е, квіти. Да. <clears throat> Ну, ми там плетемо. Е, Моя подружка плела мак і мак і ромашку. Я не знаю, яку я плету квіточку.
Да, вибачте, трошки. Прихворіла. Да. Отак. Е, я... Ну, дивіться, можна ще між цим одягати якісь бусинки. Наприклад, жемчужинки якісь. Отакі бусинки. Такі. Кстати, я хочу вам показати цей органайзер. Дивіться, сейчас я покажу вам. Я не знаю. Ну да, отак хай буде. Отак. Мій органайзер бусин. У мене тут є для брелочків всякі штучки. Такий зайчик. Далі в мене є ну бісер. Я брала для цього браслету ось такий бісер. І ой, бісеринка. Ось такий бісер. І ось такий бісер. Да, у мене зараз я вам ще покажу, які в мене ще є. Кроме цих. У мене тут багато, кстати, дуже з Аврори. У мене є такий органайзер. У нього були нитки, але я в нього засипала бісер. Тут є фурнітура. Ось такий колір. Е, біленький, ну, прозрачний. Зелений і рожевий. Ще в мене є в пакетиках. Це в мене бісер з Монпасьє і з Аврори є. Дальше ось такий оранжевий і такий бежевий. Зараз вам покажу ще мої органайзери. Секундочку. Це щось не випало все. Зараз хочу вам. Я його, мабуть, поставлю і вам покажу. Це так легко. Дивіться. Отак вам видно, я надіюсь. Да. Ну, тут всякі в мене сердечки, зайчики, бісер, дерев'яний, всякий. Да, там є і фурнітура, там є все, що хочеш в цьому органайзері. Так, зараз ще вам один покажу. Я його купляла. Тут йшло все в наборі. Ну, він у мене вже зацапаний, звісно, но. Отут йшло все в наборчику. І бісер, і тут є леска, і тут є такі подвесочки. Отут у мене бісер почти закончився. Отут, ну він такого цвіту синенького. Так, ну вроде бы я вам все показала. А, ну ще в мене ще забула. У мене ще є така сумочка. Це косметичка Сінсея. Це. У мене тут бісер. Такі, кстати, если вы хочете разгинать колечки. Обичні плоскогубці вам вряд ли підійдуть, тому що вони дуже великі. Вам підійдуть такі, бачите, є кругла губця, є різні. Ну, беріть любі. Я не знаю, в мене отакі. Вон, бачите, вони ось моя ладошка.
Це і мені десять років. Ось моя ладошка. Ось. Ну, вони такі невеликі. Ось вони, отут можна, вони тут гострі, отут вони просто, щоб розгинати щось. Ну, ви зрозуміли, вони такі тут розовенькі, тут така штучка м'ягенька. Да, у мене ще тут є багато чого, але я, напевно, не встигну вам все показати, так що всім па-па-па-па. Надеюсь, вам понравился мій е, туторіал. Так що всім па-па!